Вам іде святковий концерт. Давай, привіт.
Розумієте, ми не, ми не проти концертів, в принципі. Просто не так воно робиться.
Нас запросили, артисти виступають.
Хто запросив? Хто вас запросив?
От із ними розмовляйте, хто вас запросив.
Ні, так хто запросив?
Сільські традиції запросили.
Так от в чому питання?
Там і грайте в сільських традиціях.
Сільські традиції тут знаходяться.
Віталій, працюйте, не да?
Грайтеся на їхній території, розумієте? Грайте на їхній території.
Це, це ваша особиста територія?
Вони знаходяться, сільські традиції. Ні, сільські території знаходяться тут на незаконно. Вони не мають права знаходитися на території селища.
Де незаконно? Артисти ми приїхали для людей, для населення селища.
В сільських традиціях так само нема дозволу тут знаходитися.
Це належить земля громаді, сільській селищній громаді.
Розумієте? Розумієте як? І сільські традиції зараз працюють на, на Росію.
Добре. І почитати, що ми маємо тільки повідомити, що ми зробили.
А закон.
Ми прийшли співати український концерт, українські пісні.
Правильно, а ми знаємо.
І якщо ви вважаєте, що ми цим убиваємо Білики, то скажіть, скажіть це на камеру.
Ми не вважаємо цього, ми цього не вважаємо.
Ну так, так, так в чому тоді які претензії до нас?
Ми цього не вважаємо. Ми вважаємо, що повинен народ України підтримуватися піснею і радістю, підняти український дух, і все це буде хорошо.
Село. Правильно, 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 молодець, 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 клас, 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 молодець.
Я впевнений, що український народ це все підтримає.
Отак ми і зробимо.
Этот, коли йдуть люди там, йде війна, да, щас.
Слухай сюди.
Слухаю.
Там, на Донбасі, русські вбивають українців, а вони вбивають нашу громаду.
Хто вбиває нашу громаду?
Ось сільські традиції.
Чим?
За, за два роки я зараз статистику привезу.
Чим?
А при чому тут вони взагалі до цього концерту?
У нас... Та підождіть, вас послухали вже.
Ну.
У нас у посілки у два з половиною рази виросло заболівання легочні. У п'ять разів заболівання виросли е, бронхіальної астми.
Ну.
Ви думаєте, це безслідно, що оце запахи оці? Так, так спочатку вкладіть, вкладіть гроші спочатку, щоб не було викидів, а тоді робіть для посілка музику.
Які? Це, це все свинюшник?
Поняв?
Так це типа Російська Федерація. У зв'язку з свинюшником.
Це російський капітал.
Російський капітал.
Російський капітал, да.
Це все, це все вживається сюди, трати на нашу цю всю територію, вирощує свиней, і ми цим всім дихаємо. І вони приїжджають сюди за нас свиней.
Ти не дихаєш отим запахом, ні?
Дихаю. Дихаю.
І ти, ти за?
М? Я? Ні, я проти. Ну я за, щоб люди поспівали. Чому ні? Я не можу поняти.
Ти патріот чи не патріот?
Я патріот. Я великий патріот. Ви навіть не знаєте, який. Юра, не знімай.
Та я бачу, який ти патріот.
Продюсер, хто тут у вас головний?
Це, це вже погрожуєте?
Разом з усім. Тоді що?
Ви вже погрожуєте?
Петрович, заспокойтеся.
Та чим я погрожую?
Ви вже погрожуєте?
Так а тоді що?
Погрожуєте, я вас питаю.
Добрий день.
Добрий день. Я слухаю.
Левонтівцева Наталія Іванівна.
Слухаю, Наталія Іванівна.
Виконуюча обов'язки селищного голови.
Слухаю вас, слухаю вас.
Представтеся, хто ви.
Череватюк Віталій Олексійович, продюсер Наталії Май.
Це я з вами говорила. Я вас дуже попрошу, вийдьте із, із того.
Да, да, да. Чого?
Будь ласка, хто вас замовив?
Ми приїхали святковий концерт дати.
Я вас питаю єдине, що хто вас замовив?
Люди.
Які?
Хто вас оплатив?
Ну, яка різниця?
Товариство «Сільські традиції».
Будь ласка, на сільські традиції я вас попрошу. У них є площадка, є де співати.
У нас концерт буде тут.
Я вас... Ні, не буде у вас тут концерту.
Буде.
Ні.
А ви покажіть документ, на основ...
Рішення.
да, рішення, чого ви нам заборонили.
Я з... Я вам не забороняю. У нас є, у нас було засідання виконкому.
Я...
На засіданні виконкому були прийняті рішення, які будуть...
Покажіть рішення.
Зараз я вам привезу.
Давай.
Е, які е, обов'язково я вам дам.
А, а можна копію того рішення? Дякую.
Про заходи,
Офіційно завірено.
Дякую, дякую, дякую.
які... Не перебивайте мене. Я знаю, що ви століця Мотюра, ну ми теж тут, знаєте, рішення написано, що е, виконком селищної ради вирішив затвердити певні заходи до дня святкування Дня Незалежності і Дня е, селища. Ми їх провели у зв'язку з тим, що у нас на тери... із Біликів двадцять одна людина мобілізована, із яких десять чоловік приймають участь в АТО. Ми вирішили ніяких концертів, ніяких заходів.
Ви указ президента читали?
Ми читали, ми громада, но там рекомендації, там не зобов'язання громади.
Читали про двадцять четверте?
Громада вирішила, це наше право.
А громада це люди чи хто?
Люди наші Білики.
Значить, люди зараз прийдуть і скажуть, що не потрібно концерта.
У нас, у, у нас люди делегують повноваження, у нас є виконавчий комітет, у нас є депутатський корпус.
Це ще нічого не...
Ви, я до вас,
Давайте, давайте людей послухаємо.
Не треба нам людей слухати.
я до вас, я до вас у п'ятницю дзвонила, я вас попереджала, я з вами
То я вам казав.
Ми не порушимо закон.
говорила. Чому ви?
Ще раз повторю.
Ні, так я ж люди добрі, я ж не забороняю.
Я вам ще раз повторю. Концерт буде. Якщо ви маєте якісь...
Я не забороняю. Ну, перш за все, якщо ви маєте якісь наміри провести концерт, святковий концерт, я з вами згодна, у Біликах ви, перш за все, повинні були куди позвонити?
Святковий концерт до Дня Незалежності, український, красивий, гарний.
Ми попередили.
Нікуди.
Кого ви попередили?
В п'ятницю було надіслано повідомлення від товариства товариства «Сільські
Яке повідомлення? Яким?
А
традиції».
Після того вже, як були афіші
при чому тут товариство,
Я, я добре
вивішені?
шановне?
чую.
Та ні.
А чого ви на схід не поїдете, там концерт не дасте нашим воїнам?
Я добре чую. Щоб я туди їхала.
На схід.
Щоб ви ще скільки давали, скільки ми там
А чому?
Так
даємо.
Як тільки ви туди
проїдьте на
Скільки
поїдете, ми зразу
схід.
ми ще там даємо
за
Поїм, я
тих
вами.
туди поїду
концертів.
Давайте не лаятися.
разом з вами.
Я зараз зразу за вами.
Я разом з вами туди
Віталій,
Давайте не будемо
поїду.
Анекдот.
лаятися. Це комунальна, це
Ми там даємо концерти.
Разом з вами поїдемо.
земельна ділянка в комунальній власності, будь
Поїдьте разом з нами.
Я з повагою відносимося до Наталії Май, і такі речі так не робляться.
ласка. У вас є отам площадка, будь ласка. Ми вам не дамо тут його провести. Ну я вам кажу, ну для чого ми будемо лаятися?
Ну, скажіть, будь ласка, як ви не будете нам давати його привезти?
У нас є рішення виконкому, яким ми
І
везіть,
керуємося.
везіть
везіть рішення.
Ви привеземо, а ви виїдете з території.
рішення, ну. ну. Ні, ну привезіть рішення. Що ж я буду виїжджати,
А ви
Я, а, а
як я не бачу рішення?
заїхали на стадіон, де на футбольне поле.
на якій ви, на якій ви підставі сюди заїхали?
Ви знаєте, що це футбольне поле, чи не
От скажіть.
А десь заборонено кудись заїжджати?
знаєте? Звичайно, футбольне поле.
Ні, ну ви якісь певні заходи будете
Це там, де,
Скажіть, це частне
проводити.
там, де футбол
володіння чи це
Так.
грають.
землі держави Україна?
Це селищної ради.
Селищної ради? Так
Так заїхали, ну стійте, ну ми вас не, ну ми вам не дамо тут
Територіальної громади.
це що мені, щоб у Білики заїхати, у вас дозвіл треба питати, чи як?
не дозвіл, а коли ми з вами зв'язувалися, ви повинні сказати, що ми маємо наміри.
Будь ласка, будь ласка, покажіть рішення.
Послухайте, приведіть, будь ласка,
Виїжджайте.
Покажіть рішення і ми
Білицьку громаду і нехай вони скажуть.
Не треба. Не треба нам з лбами сталкувати, не
А ми
копію, то що ж.
треба, жіночко.
не стали.
Ви не представилися, хто ви.
Хай ви вийдете і скажете.
Я представилася перед камерою.
Хай скажуть, я волонтер, я волонтер.
Я так само.
Ну,
Я тільки вчора з частю ми приїхали з воєнної.
ну.
З військовими.
Ну, мені було соромно, коли
Да.
Ми звідтіля не
привезли заслужену артистку
Ну, ну і
вилазимо, так що
України. Ви знаєте, більше двохсот концертів.
спасибі вам. Ну, наші двадцять одна людина не хотять, ви
Не надо нам тут.
Це вам не треба, йдіть додому, не
понімаєте, ми їх поважаємо думку.
Угу.
слухайте, якщо вам не треба. Віталій, ставте сцену, все.
Ні.
Є рішення.
Ні, а ви за рішенням їдьте.
Ви співатимете за бабло тут час?
Та яка різниця, як я буду співати? Я що
Так дайте нам двадцять один спальний мішок нашим.
Ви рішення несете, ви рішення несете.
Напишіть,
Щас я принесу.
все, ждем, ждем, ждем,
напишіть, жіночка, напишіть офіційне.
Перестаньте вигружати, я вам зараз привезу.
ждем, ждем,
Я вам кажу, якщо вам...
Якщо я зараз уїду, ви тут чесно розкладатися.
ждем.
Не кричіть, ви мене послухайте.
Ми і так будемо розкладати.
Якщо вам щось потрібно купити, ви напишіть звернення.
Потрібно. Не надо. Чого я должна звертати звернення, як ви приїхали сюди?
Коли людям щось потрібно, якщо ви будете...
Ви вже повинні сюди приїхати нам і допомогу якусь надати.
Я в такому тоні з вами
Конфлікт зробили, поняв? От
Так а в
розмовляти не буду.
все одно
Можете піти отам
якому же ви тоні?
на, йдіть,
покричати.
Не треба мені кричати.
знали, що не, не, і
Я
Приїхали на нашу землю і тут розпоряджайтесь, що вам тут хочеться.
все одно, понимаєш?
Ладно, у вас слова такі, бабло, це,
Білики воюють.
А які?
це ви, якийсь
нагинатимуть.
Та так, а як же?
бандитський жаргон у вас. У вас бандитський жаргон.
Ви ж по бандитському приїхали.
Та, та ведіть себе, на... Ні, ми нормально приїхали, ми, ми по-людськи заїхали.
Ні, ви по бандитському, ні.
Ну, хай люди слухають, це буде полезно людям.
Поважайте себе і населення.
Так ви ж поважайте теж, хоч трохи.
Ребята, це комунальна власність, нічого тут розкладати.
Ребята, делаем сцену.
Як це делаем?
Елементарно.
Давайте, починайте нас.
Так що міліцію, я не пойму, що тут міліція робить?
Вони будуть не втручатися, так стояти, щоб не били.
Міліція, вона діє згідно чинного законодавства.
Треба.
Добрим
Не
Ну ми для
настроєм.
треба. Не...
поля відспіваємо, як вам не треба, як людям вашим не треба, раді Бога.
Ви знаєте, я вам хочу сказати, не треба концерт, бо велике скупчення
Співай.
Відспіваємо для поля.
людей, велике
І для
Співайте, раді Бога.
скупчення людей зараз
вас лично відспіваємо.
Співай.
недоречно. Я вам кажу так, як є.
Співай. Ми не проти. Для мене.
І все.
Да.
Все, співай.
Бо, не дай Боже, якби тут якась провокація станеться, не питатимуть ні в вас, ні в тих, ні в тих. Спитають у мене, правда?
Ми,
А що вас питають?
Я свою місію зробила.
ми сім днів відпрацювали національний Сорочинський ярмарок.
Нічого.
Яка
Без ніяких
Ну, я ваших заслуг не
провокація?
провокацій.
уміляю.
Ну,
Ви, ви справді народні.
Да.
Да, справді ви народні артисти.
Ну зараз ви не, не, не народні.
Ну, зараз ви не сюди.
Тут що, хватає таких чи що?
Їх чмирить. Ну, хто їх чмирить?
Ну що ж, типа, ви ж відповідаєте за наше населення, да? А я відповідаю за себе.
Конечно.
Я кажу, хай співають, хай мене дитина прийде, жінка прийде, хай послухають.
Для цього був у нас концерт у п'ятницю.
Та не було нічого, нічого, блін. Починається
Як це не було? У
Коли у вас
оце все, блядь.
п'ятницю був концерт.
Собирай, собирайте, короче, вещи,
останній раз був нормальний концерт? Коли, скажіть?
Не
Коли
гроші, блядь.
сьо...
був останній концерт?
Собирайте
Чуєте, не
Чуєш, ти випив
все.
кричіть на мене.
теж, не лізь
Я знаю, що ви крутий,
Так я випив,
не, не в своє діло.
звісно. Ну, ми вже селяни, ми вже якось,
неважно, хто, хто випив.
Люди до мене чують, я кричу.
якось тут, знаєте.
Неважно.
Ми привикли постійно, що нас об нас ноги обтирають.
Неважно, бо я зараз розкажу побольше.
Ми це привикші.
Хто що должен. І хто що може.
Да.
Можемо всі спілкуватися нормально, ми всі
Не надо. Хто що
Так, а ми ж спілкуємося.
звичайні люди.
Ну, люди добрі, я в п'ятницю йому позвонила нормально.
випив, хто що не випив. Я можу більше випити і більше розказати.
Я не, не кричала.
Та понятно.
Я йому позвонила в п'ятницю нормально.
Понятно, да.
Що за афіші?
І то головне, що вас білики всіки поїхало.
двадцять один.
двадцять один, і все, не приїдуть.
Це не считаючи по ем ве де.
Оце, оце ще влада Януковича ще поки вона, видно,
А скільки я їх возив на вертольоті. Скільки?
Та, та, да,
живе ще.
Скільки?
точно, да, точно.
Ще не розігнали.
Ти хоч мені, ви хоч, ви хоч мені за владу Януковича хоч не розказуйте.
То, блядь, в гробу, а то в пакетах. Вивені, блядь. Та ну.
Так ви ж мені самі сказали в трубку.
Слово не... Я ще раз кажу, ви слово не почуєте.
Я вас питаю, хто вас замовив? Ви кажете, це агітаційний політичний концерт.
Ви слово нас...
Це ж ваші слова в трубку.
Що це робить?
Яка агітація?
Що я сказав?
Ви
Хай співають.
Що я вам сказав?
Ви агітаційний концерт, коли я вас питала, хто вас
Хай співають. Петрович, Петрович, хай
Я вам мог
замовив?
співають.
Да,
сказати.
Хай співають.
ви,
Я вам чесно кажу, хай співають.
Люди добрі.
Народ повеселиться
ви, ви це сказали.
Я в житті не міг таких слів сказати.
і все. Всі люди знають, що там той комплекс, він гамном страдає.
Ну, не фарисействуйте.
Святковий концерт, я сказав.
Ні, ви сказали, це агітаційний нас
Викачує воду всю цю, що нашу, блядь,
У нас
замовили, і ви не сказали,
тече.
немає,
Всі це знають.
хто.
немає передвиборчої
Хай поспівають.
Я з вами взагалі розмовляти не
кампанії.
Хай співають.
хочу.
Я
Боїться казати, хто його заказав.
А я ні... А, скажіть, будь ласка, я, я ні одного замовника в житті не знаю.
Так я не проти. У нього ж посвідчення є.
Ви до мене приїдете, я не буду питати вас то. Я при...
Да.
я... Ви...
Я вас питаю, хто вас замовив?
ви приїдете до мене замовляти. Я вас ніколи не спитаю, хто ви такі.
Свинячий комплекс їх замовив.
Я просто прийму замовлення і виконаю ваше замовлення.
Да. Свиню, так я ж тобі розказую, в мене лежить відношення
Понятно.
Так я що, не знаю то.
від...
Так ми кажемо, зразу вкладіть туди гроші, щоб ми дихали.
Так чого, що вони? Хай співають. Хай люди співають.
За, за що, за, за їхні гроші?
Хай співають.
А ну, ні, ні.
Росіяни проплачують українську націоналістку Май з націоналістичною програмою проти Росії.
Ні, ну ми ж не будемо битися з ними, понімаєш?
Ні, ми кажемо зразу.
Да.
Поклонитися в
Ми ж не будемо битися з
Ні,
ноги надо тим
ними. Вони ж
чуєте?
росіянам.
нагло, вони ж
Ми кажемо зразу.
Яким росіянам?
розкладаються, їм вже нічого не указ,
Отим, що на, на Май заказують.
Ми кажемо зразу.
міліція ж не не вмішується.
Національні пісні
Уложіть.
А які держать, а які держать нашу
українські на День Незалежності України.
Таке.
патріотку вертольотчицю в плену?
Так що ми тут. Да, ну електрики однозначно не вішено все.
Ні, то їх убивають.
Бажаном не забудься.
І оце така ситуація.
Що вішано?
Ну, афіші оце все, без відома нас.
Які афіші? Ми, ми вбиваємо нас в Кривому Розі, я з Дніпропетровської області, з Кривого Рогу.
Яким запахом? Я знаю. Оце. О, завтра їде машина на Кривий Ріг, кстати, щоб ви знали, сьогодні броніки відгрузили.
Люди добрі, давайте ми пісню укр- скромно, проведіть, чуть-чуть, людям поспівати.
Не хочу, скромно не вийде.
Чого? А, а, чо, а, а що?
Ну, а як я завтра матерям буду дивитися в глаза?
Яким?
Отим.
Яким отим? Яким отим?
Які мат... Покажіть мені одну матір, де син воює. Покажіть мені.
Юра, виключи цю камеру, не гони.
Та що ви не, не розумієте, що є.
Я понімаю все.
Які?
Ви що, іздіваєтеся?
<laughs> Люди добрі мої.
Да, ми издеваемся, а ви ні?
У нас в Кривому Розі я за- захищаю там людей.
<laughs> Я не можу понять.
Я вас умоляю. Оця пісня підніме всіх.
Все, я буду співати зараз.
Та хай співають, ну тільки капельну. Електрики я не дам. Все.
А чого не дать?
Того що, все.
Давайте я заплачу за електрику вам.
Не надо нам.
Юрко, знімай, я зараз буду співати.
Чого?
Не надо.
Та люди ж будуть радуватися.
Ні, хай
Дай сигарету.
Ну що ви? Ви що, проти України?
радується так от. Ми...
Вони нас убивають
Що це ми проти
Хто вони?
кожен день. А тепер комплекс.
України? Не кажіть такого.
Не кричіть, тільки не кричіть.
Блядь.
Давайте нас
Чуєте?
Так а де ж ви раніше
сохранимо.
Пойміть, дивіться.
були? Де ж ви раніше були?
Вони нас убивають кожен день.
Хто вони?
Дай сигарету.
Комплекс.
Який?
Де ж вони раніше
Свинокомплекс.
А це що, вони проводять?
були?
Да, вони поплатили і замовили.
А вони, вони заплатили гроші. Ми кажемо зразу, уложіть гроші в екологію, як положено, по проекту.
Ви ополчення стали, блядь.
Не,
А раніше де ви
Ви що,
не тирте гроші.
були?
москалі чи що? Я не пойму.
Москалі, а хто?
Раніше де були, я питаю.
Руські гроші, це нанято руськими грошима.
До сих пор работають на Орлова.
Так ви мені скажіть, які гроші тут роботи?
Де ти, сука, раніше?
Так і ми ж вам і кажемо Белгранкор.
Белгранкорм.
Сука, своя грізла.
Вони...
Так хай москалі нам зіграють українську пісню.
Де ти раніше був?
Нет, спочатку
Чого?
Да!
хай, хай зроблять зразу екологію.
Я кажу да.
Де хлопці? Да, хай зіграють.
Якщо хто запретить.
О, хай вони не москальські пісні. Ну хай пару пісень
Та ну,
Чувак, як, як...
співають.
Наталія Май москальських пісней не співала, вона співала українські, сама пише.
Ви що, не вважаєте своїх людей?
Я таких мусоров
Господи,
Ми всіх
повбиваю
люди добрі.
уважаємо, ми всіх поважаємо, повірте
сейчас нахуй усіх. Сейчас тільки
Ви ж
мені.
хай туди тільки ринуться нахуй.
демократична. Я
Я всіх буду
Демократично.
завжди приїжджаю сюди, в Білики, мені тут нравиться дуже.
мочить нахуй.
Ви українці всі.
Я знаю.
Мені не надо.
Мені так дуже приємно,
Мені хай співають.
Так давайте
коли я
Все, я сказав.
єднатися.
Не
приїжджаю.
Ну ви повинні знати, що нас убивають тут.
надо. Мені хтось полізе з мусора нахуй,
Я розумію, що вбивають і нас, і
Це,
вам пізда.
всіх.
це, оце, оце пір во время чуми, понімаєте?
Давайте ми виганемо свинокомплекс зараз.
Я зараз достану калаш тут.
Де тут свинокомплекс?
Так виносьте.
Скажіть мені, де він?
Он він, он він, через дорогу.
О, в них площадка велика, виносьте.
Де?
Ось, через огород.
Через поле, через поле.
Так а це що, свинокомплекс? Я не пойму. От там хай загинув.
Хай люди віддихають.
Так а ми за що й кажемо? Ми за що й кажемо?
Ви теж свинокомплекс?
Я з тобою, як тебе звати?
Василь.
Мене Серега. Все. Я сказав, концерт буде, все.
Ні, так подожди, давайте ми мирно пару пісень поспіваємо.
На стадіоні.
Ну чого ви так?
Та ну пари вони, вони повинні гроші відбити.
Ні, ніхуя.
А ви хто? Українці, москалі, хто ви?
Я українець.
Та це наш біличанин.
Я українець, чистий українець.
Так а чого ви йому не даєте?
Хто йому не дає?
Чесно, я чистий українець, я рождений
Співай!
Ну йому, йому весело, йому хочеться й
свого села. Мене
Та всі випили
співати.
баба, дід воював, блядь.
сьогодні. Боже, скільки людей вмирає, що він не може випити.
Ногу відірвали йому почти.
Слухайте, люди добрі, такі як я націоналіст, такого пошукати ще треба.
Все. Люди, все, заткніться нахуй. Я сказав, концерт буде.
І не розказуйте мені ці всі байки. Я для України своєї рідної
Які байки?
Та ви хоч сюди патріотизм не приписуйте.
співати буду. Не, не притворяйтесь такими
Нас
Ви,
патріотами, раді Бога.
убивають кожен день.
ви своїми міщанськими поглядами не хоч сюди патріотизм не суньте, раді Бога.
Я вас дуже поважаю.
Не, не треба це розказувати.
Іди, пошли.
Ну так а для чого ви, ви за гроші тупо приїхали за гроші тут співати? До чого тут патріотизм?
Давайте за все продано. Давайте ми відродимо Україну.
А тепер будемо рішати, співати чи не співати. Я кажу, співати!
Спів.
Все.
Здоров'я, щастя,
І вам миру, незалежності.
І вам теж.
многі літа життя. Давайте, дівчатка.
Многая літа, літа, многая літа, многая літа, літа, многая літа, сотвори, Господи, многая, многая літа, многая літа, многая літа, многая літа, многая літа.
Я не знаю.
Білика
Проблеми. Де хто тут мішає?
Ніхто! Ніхто.
Підключайте, давайте концерт.
Давайте апаратуру.
Слава Україні, героям слава!
Героям слава!
Слава нації, смерть ворогам!
Україна буде жити і буде жити вічно!
Тільки не сильно кричать надо.
Буду ще швидше кричати.
Да.
Ще сильніше. Юрко! Україна буде жити і буде жити вічно!
Юрко Долина такий був.
Юрко виложиться це в інтернет.
Давайте, дядьки, робіть, все буде добре.
Я тобі кажу, буде Україна жити вічно.
Що вам мішає? Хто?
в такий важкий час треба співати.
Ми будемо співати.
Тільки
Да.
А треба буде
національний.
Правильно, правильно, українське.
воювати, будемо воювати. Будемо воювати.
Не падати духом.
Будемо зубами гризти отих сепаратяг, сука, галімих.
Піднімайте дух України і будете ви ніколи незалежні від усього.
От за ці слова спасибо.
Будемо всіх їх гризти, вигризати з корнями.
Що ми робимо?
Дякую вам.
Заснула зоря, і соловейко, і ніженьки босі, то Україна моя.